Санаторій Слов'янський багато років поспіль об'єднує під своїм дахом людей, що прагнуть оновити здоров'я, минаючи на бридлі лікарські ліжка. На сьогодні у Слов'янську це єдиний санаторій, який ще може приймати інвалідів на обслуговування. У всіх інших профільних об'єктах продовжують базуватися воєнні. Тут лікують наслідки травм хребта і спинного мозку, наслідки травм і захворювань опорно-рухового апарату та ряд інших захворювань для лікування та реабілітації. Тут використовуються природні фактори а також сучасне медичне обладнання. Основные лечебные наши природные факторы – это грязь и минеральная вода и прекрасный лечебный климат. У нас есть климатозона, специально оборудованная для э, таких людей. А, кроме того, у нас очень много искусственных ванн. Э, это и хвойные, хвойные жемчужные, жемчужные, ну и так далее, сероводородные и так далее. Э, различные виды грязи лечения. То есть, как бы на каждый случай заболевания или особенности течения заболевания э, есть… процедура грязевая, потому что, конечно, грязь наша бесценное лечебное лекарство, скажем так. Вот. Кроме того, большой арсенал физиотерапевтической аппаратуры, физиотерапевтической, ну, що сьогодні є. У нас все є магнітотерапія так, более-менее современная, лазеротерапия и Так далі, і так далі. Все це у нас є. Всю року санаторія може прийняти та обслужити 1700 людей з особливими потребами. Втім, в цьому році держава оплатила лікування на словку лише для 400 інвалідів. Решта таким чином була позбавлена можливості реабілітації, адже купити путівки за свій рахунок може далеко не кожен. Путевка стоит до 20 тысяч, ни один э, спинальник, ни один инвалид себе не сможет позволить приобрести ее за наличный расчет. К сожалению, выиграли санатории неприспособленные совершенно. Мы промониторили Одесскую область, Запорожскую, мы промониторили Славянск. И вы знаете, как мы были удивлены, санатории, которые абсолютно приспособлены, не могут э, давать э, это полноценное лечение спинальникам, они выиграли намного больше путевок, чем э, наш специализированный санаторий. И, конечно, для нас это очень, знаете, э, не потому, что мы э, сами живем в этом э, Донбассе и в этом, рядом с этим курортом. Для нас важно сохранить пока единственную здравницу, которая действительно богата еще полезными ископаемыми. Здесь люди, приезжая на колясках, многие встали и уходят на костылях-палочках. Э, это очень важно. Для людей, которые понимаете, мечтают восстановиться і не бути обузой. Такий вкрай низький рівень забезпечення інвалідів санаторно-курортним лікуванням та оздоровленням загрожує санаторію Слов'янському черговою хвилею скорочень і може навіть перевести його до коми. Ну прежде всего, это це безробіця без роботи где-то до 250 человек. Это раз. Это, что значит, людей. не фонды, Имидж теряется славку рорта. Для того чтобы они заехали, мы сделали все. У нас практически новый пляж для инвалидов построен. Мы заканчиваем капитальный ремонт ортопедии, это добавляется к 250 койкам, еще 96 коек. Мы готовы принимать людей со всей Украины и ближе республик. Дана проблема торкнулася і власне інвалідів, які роками отримають лікування на словку курорті. Через брак путівок у слов'янській санаторії вони змушені їхати у інші запропоновані здравниці. Втім, не завжди умови та якість обслуговування в таких закладах відповідають потребам спінальників. Водисі пацують тілі й сталі кому-то налам. І нам говорять, їжджайте туди. Вот езжайте в куяльник, і раньше всякие гнали постоянно это самое. Чем мне ехать всякие, если мне здесь 18 километров сюда ехать? Так же само в фонде, блин. Вот есть путевки туда, есть путевки сюда. А я хочу в Славянск. В Славянск путевки нету. Ну как нету, если там народу не никого? путевок нету, не дают санаторий такой, который имеет стопроцентную базу, вот Славянский санаторий, где можно отдыхать, как говорится, и лечиться, и отдыхать, и природа здесь, и погода, все сопутствует, но путевок почему-то не дают. Почему за нас забыло государство, я даже не могу этого сказать. Ведь каждый может стать завтра на нашем месте. Мы очень обращаемся к нашему президенту Петру Алексеевичу, обращаемся оберігаємося до Яценюку, оберігаємося до Розенка. Чому вони так мало виділяють фондів для покупки інвалідних путівок? І дуже просимо, щоб ані както пересматриливоте цей вопрос. З метою ознайомитися з роботою санаторію Слов'янський та вирішити його проблеми 2 вересня. Слов курорт відвідав голова фонду соцзахисту інвалідів Сергій Артюх. За його словами, збій в системі розподілу безкоштовних путівок відбувся перш за все через події політичного характеру. До того ж, перетендерний моніторинг заказів показав, що більшість областей відмовляється співпрацювати зі «Слов'янським», посилаючись на воїні. Дії та стрілянину, однак, вислухавши заперечення та вимоги інвалідів, чиновник пообіцяв, якщо не найближчим часом, то принаймні у майбутньому році виправити ситуацію. Потрібність велика. і ви сьогодні слышали, що і є проблема, що із деяких регіонів люди не знають, що в славянській життя протікає мирно, тут все скаже йде. Как и шло раньше, люди ходят на работу, выполняют свои обязательства. Специалисты, профессионалы санатория все значит, на месте, все по-прежнему работают, сохраняя свою структуру, оберегая ее. Поэтому люди, кто сегодня находится на оздоровлении, я имел удовольствие с ними пообщаться. очень довольны значит, и качеством обслуживания, отношением персонала, профессионализмом. Это дорого стоит, поэтому такой коллектив заслуживает на то, чтобы помочь ему сохраниться, а еще лучше и развиться, и приумножиться. Поэтому фонд социальной защиты, я думаю, мы обязательно возьмем все эти замечания к сведению для себя. И это позитивная, скажем, сегодня встреча, я думаю, мы ее... Приумножим все, все, что есть сегодня хорошего мы должны все вместе сохранить. Я обязательно доложу министру э, увиденным. И я думаю, что если такая возможность будет, это, конечно, не, не, ручаться никто не может. Но если возможность такая будет, чтобы в этом году изыскать дополнительные деньги, а если уж, скажем, будет так, как будет, то на следующий год, я думаю, позиции славянского рорта... Вони будуть значительно усилені, і я думаю, ми к цьому приложимо всі усилія, тому що її нікуди не діть. Тож у скринці обіцянок щодо покращення справ на слов курорті маємо ще одну, і певно, краще, щоб хоча б вона була виконана. Адже якщо організатори курортного оздоровлення не зможуть забезпечити право на лікування спинальних хворих, Слов'янський з його 80-річною історією може піти у небуття.